Артему Довбику вдалося завершити футбольний календарний рік на мажорній ноті. Український нападник Роми відзначився результативними діями уже в третьому поєдинку поспіль. Вовки у вісімнадцятому турі серії А поїхали в гості до знекровленого травмами Мілана і зуміли вигризти нічийний результат один один. Артем мав декілька нагод відзначитися, але запам'ятався дивовижним асистом. У першому таймі, перебуваючи під опікою Маліка Чау, українець зумів зовнішньою стороною стопи в дотик відправити м'яч під удар Дибалі. Красою гольової комбінації захоплюються на Апеннінах і досі. Фрагмент навіть завішав у себе на сторінці офіційний акаунт серії А у мережі X. Загалом у доробку Артема вже дев'ять забитих голів плюс три асисти. Цікаво, що втрата очок на Сан-Сіро коштувала тренерства екс-наставнику Шахтаря Паулу Фонсеці. Також стало відомо, що власники Роми вибрали центр форварда, якого привезуть для конкуренції з Довбиком. Португалець Бету провів два плідних роки в Удінезе, кожного разу в рамках серії А, досягаючи позначки щонайменше у десять голів за сезон. Евертон купив Бету за двадцять п'ять мільйонів, але в А П Л форвард не потягнув. Вже цієї зими Бету може повернутися на Апенніни, де його чекає Рома. Після переходу Евертона у власність сім'ї Фрідкіних португалець став головною ціллю Джалороссі для підсилення атаки, повідомляє І Ел Романіста. Варто зауважити, що в Римі Бету стане прямим конкурентом для Артема Довбика. У нинішньому сезоні португалець чотирнадцять разів, майже завжди на заміну, виходив на поле у формі Евертона, забивши чотири голи та віддавши один асист. Чи зможе Бету потіснити Артема в стартовому складі римлян? Пишіть ваші думки у коментарях.